Допомога нашим бійцям. В Івано-Франківську завершилась третя місія канадських та американських реконструктивних хірургів. Вона відбувалась в рамках міжнародного симпозіуму з лікування військових травм. Іноземні фахівці разом з українськими колегами зробили чимало пластичних операцій людям, які отримали поранення на війні.
Міжнародний симпозіум з лікування військових травм у Івано-Франківську відбувався з 15 по 20 жовтня. За цей час закордонним медикам вдалося провести понад 30 різноманітних оперативних втручань.
We have two major goals, as I explained a moment ago.
У нас є дві головні цілі. Перша – це допомогти вашим солдатам, які були дуже серйозно поранені.
The first is that we want to treat patients, in your case, soldiers with complex injuries, severely traumatized by war.
Ми обрали 32 солдатів, яким ми допомагали цього тижня. Хоча у нас було всього 32 операції, але в загальному ми зробили більше 100 процедур, які відбувались під час цих операцій.
And there's no doubt that the patients that Dr.
Тому що під час однієї могло відбуватися одночасно 3-4 міні-операції.
Tomaschko and her colleagues
Реконструктивні хірурги також ділились досвідом. Спершу розповідали, а згодом показували на практиці, як оперувати пацієнтів з військовими травмами.
put together a marvelous nursing to share with nurses some of the practices, some of the knowledge that they have in Canada and the United States.
Ми вчимо вас, а також можемо навчитись чогось нового від вас також. Цього разу у нас відбувся симпозіум, який відвідало 220 хірургів. Також цього разу у нас був окремий лекційний день для медсестер, та Крісті Морел створила чудову програму, яка допоможе нам поширити ті знання, які в нас є в Штатах і в Канаді.
And the nurses, as is sometimes the case with these academic surgeons, have extraordinary nurses for the nursing world. And so for these academic programs, we very, very
Цей симпозіум відвідали 300 медсестер.
Іноземні фахівці разом з українськими колегами у рамках третьої місії провели операції військовим з різних куточків України. Усі вони мають тяжкі мінно-вибухові поранення обличчя та шиї.
Ми отримали звернення від пацієнтів, було близько 750 звернень від пацієнтів. Ми опрацювали всі ці звернення, говорили з пацієнтами, зібрали анамнез пацієнтів і разом з американцями впродовж декількох місяців під час Zoom-конференцій обговорювали випадки і радились, яким пацієнтам в першу чергу потрібно надати медичну допомогу, які можуть трошки зачекати для проведення інших даних операцій протягом декількох етапів. Тому зараз під час цієї місії вибрали 30 пацієнтів, які будуть прооперовані.
26-річний донеччанин Дмитро отримав поранення взимку на Луганському напрямку. Біля нього розірвалась міна, яка пошкодила обличчя та руку.
Ну, після поранення саме око видалили, ну, те, що от лишилось. А потім вже тут, ні, ну, щоб підготувати порожнину для протезу, то вже була друга операція. Зараз саме очне дно поставлять пластину, щоб його підняти, і повіку. Тобто Ну, як я зрозумів, то мою тканину ще візьмуть з іншого місця і вшиють, щоб її підняти, і щоб заплющувалося око. Від зуба дає це, через це поранення, що я не можу нормально на цю сторону жувати.
Усі реконструктивні операції були для військових безкоштовними. Наступна місія закордонних колег працюватиме на Прикарпатті в квітні 2024 року.